Всім привіт, я не знаю, як в кого, але в мене комарі живуть круглий рік. І біля мене є парк, і вони там множаться літом, а на зиму вони переселяються у будинки, у теплотраси і живуть по під'їздах, сидять, і мають, їм там тепло. От бачите, це є трупік комарчика. І отак я колись з ними боровся товки рушниками і або там витягував порохотягами. По-іншому я не, не міг знайти ніякі варіанти. Фумігатори використовувати не можу хімічні, бо в мене в дитини є алергія, і я не знав, як ще можна з ними боротися. Мені знайомі радили там всякі лампи ультрафіолетові, я їх купував, ставив, нічого воно не працювало. Комарі на ультрафіолет не летіли, їм було до задниці, лампа була включена, комарі мене гризли. Ото сидить, бачите, шкідник. І я пробував по-різному, шукав, вигадував, лампи з цими сіточками не працювали. Побачив рекламу, купив лампочку, дві штучки купив Кілникс, які туристичні, які можуть вбивати комах і одночасно використовувати як лампочки. Я дуже сильно потім був злий, тому що виявилося, що комах воно не товче, ото, ото і ця лампочка, ультрафіолетове це світло світиться, крім нього знизу світиться, є ще таке світло, але комахи туди не летять. Зате я був дуже вдячний тій компанії, бо ті лампи мене дуже добре виручили в блекаут. А от що мені справді помогло, це отакого плану мухобоєчка. Їх є дуже багато і на розе, ну, та в любих, по супермаркетах, та всяких електроніки, де хочете, їх можна знайти, але вони є різні, є такі, що роблять, є такі, що не роблять, є на батарейках, є такі, що погано тримають заряд, добре тримають заряд. Я не міг вирішити, яку з них купити, от якось випадково я цю одну купив, спробував, і після того я зразу купив ще одну. Вона має два режими, її можна ставити, в неї буде включене оце е, випромінювання. Отак, її треба вставити в ту підставочку, і комашки якби мали летіти на неї. Але я не, не вірю, що вони будуть летіти, бо я вже мав ті лампи з сіточками, то я використовую як, як тенісну ракетку. Там є варіант, що або воно постійно увімкнуте, або другий варіант, що вона спрацьовує при натисканні кнопочки. Або вимкнута, три варіанти є. Ось, можливо, комусь буде таке літом цікаво. Я думаю, цей ролик може комусь згодитися. Отака лампа. Зараз я вам покажу, як вона працює на комарях. От сидить комарчик. Я вімкнув ту штучку. Все. Комарчика вже нема. Він десь там.
Ось так вона називається. Заряджається від мікро ю ес бі. Зараз запаковану знайду, покажу вам, як виглядає запакована. Можливо, вам десь попадеться. От саме ця мені сподобалась, вона справді працює. Ось вона запакована, має новеньку таку. Тому рекомендую, як десь попадеться вам в інтернеті чи ще десь. Не знаю, не думаю, що вона буде приваблювати комах, так як там намальовано, що включити і вони самі будуть туди летіти, але зато можна спокійно їх товкти біля стінки, або коли вони летять, і не будете мати ні плям, ні нічого, і ну, <laughs> полювати за комарями, які полюють за вами, я вам скажу, задоволення прекрасне.